Скринька Пандори – це скринька, відкривши яку Пандора, перша жінка на землі, випустила на волю всі біди і напасті в світі, сама того не бажаючи. Як тільки ця скринька була відкрита, всі нещастя вирвались з неї назовні. Пандора спробувала швиденько її закрити, залишивши всередині лише надію. Цей міф зустрічається тільки у грецькій мітології, а якщо правильніше, то античній. Пандора там є символом необдуманих рішень, яка несвідомо принесла людям зло. Але наскільки цей символізм близький і нам, скільки необдуманих вчинків робимо і ми, підсвідомо закладаючи психологічні переживання, коли розуміння скоєного до нас приходить. Людство живе в чудовий час. Ми отримали від своїх пращурів світогляд, філософські засади, технології обробітку землі і виготовлення знарядь праці та природні багатства. Всім цим ми користуємось і живемо в надмірних статках, ще більше розвиваючи технології, виготовлення знарядь праці та обробітку землі, і при цьому ще не встигли згубити природу та повністю зруйнувати світогляд і мітосистему. Наші нащадки завдяки нам будуть позбавлені більшості цих благ, не маючи нормального середовища для існування, де є чиста прісна вода та придатний для життя клімат. А поруйнований світогляд навряд чи дасть можливість приймати гідні рішення. Але подія уже сталася, і позбирати те, що розсипалось, набагато складніше, ніж висипати. І сталася вона дещо раніше, ніж з'явився міт про Пандору, інакше його не було б на основі чого і писати. Стародавній світ – це трикутник: Україна, Індія і Шумер та Єгипет. Ну і ще Греція, але вона дещо пізніше, як і Китай. Які ми бачимо розбіжності і збіги у цих регіонах? Найперше, це спільна ведійська мітосистема, тому що і індійські рігведи, і іранські авести містять багато українізмів і перегукуються з нашою Велесовою книгою та українськими народними традиціями. Також багато спільного у давнішій кераміці, правда, трипільська багатша за убейську з Межиріччя та індійську з території долини Інд. Є і багато схожих рис, що вказують на спорідненість культур в основі виникнення, але є й одна найбільша розбіжність. В Індії є міста Мохенджо-Даро та Харапа, на території Шумеру була Вавилонська вежа, в Єгипті є піраміди. Трипілля не мало монументальних споруд, але у них було інше, нечуване явище протоміста, на той час гіганти з населенням десять-п'ятнадцять тисяч людей, і це було ще до Вавилонської вежі та пірамід. І як тоді таке велике населення могло вживатися настільки гармонійно? Археологи засвідчили, що майже всі оселі у трипільців були однакові, тобто поділу на багатих і бідних у них не було. Сьогодні це вважається утопією і це досить закономірно, оскільки свою війну за свідомість людей філософія давніх трипільців програла і домінуюча є модель саме з Близького Сходу. А це модель із скриньки Пандори, де П – це перша, А на землі в світі Нави, та що лідер, Д – давня, та Ор – енергія, рух, та, що впливає на подальший перебіг подій. Пандора – це перша енергія на землі, та, що стоїть в основі наших земних матеріальних благ, а ці блага кожен розуміє по-своєму.
Трипільці залишили нам унікальні малюнки на кераміці. Там є і ромби, і хрести, і свастика, і спіралі, і інь-янь, і всі ці символи космолітичні, як і їх світогляд. Чи могла така цивілізація будувати монументальні споруди? Звичайно, ні. Це було проти їхньої природи, це було викривлення світогляду до матеріальних благ, і в їх свідомості це була безумовна деградація, тому що немає більшої святості, як світло, природа і розум. Але надія, звичайно, є. Сучасний світ матеріалістичний і знищує себе. Філософи і активісти, які хочуть вказати на це, сприймаються суспільством як диваки і всім править телебачення і гроші. Антична філософія – це не щось нове, це певний ренесанс трипільського світогляду, і його батьківщиною може бути і Причорномор'я, де якраз і жили анти. А суспільна мораль українців і досі зберігає притаманні риси, закладені тисячоліттями наперед. Згадаємо хоча б вислови «не може наїстися» чи «снігу зимою не випросиш». А безліч казок про бідного брата та багатого, чи дідову і бабину дочку на підсвідомому рівні нас схиляють до обмеження непотрібних, надмірних статків. Але ми маємо ще один вагомий аргумент. І це високий рівень знань, потрібно лише закласти у них правильний зміст, створити адаптовану під сучасний ритм життя філософську модель на основі світоглядних засад наших пращурів і нести це світло у світ, пробиваючись крізь темряву матеріалістичних цінностей, які так необережно колись людство випустило зі скриньки Пандори, зі скриньки наших земних тілесних прагнень, перервавши зв'язок з енергетикою Всесвіту як інших, важливіших духовних потреб, як частинки Бога, яка нам дала здатність думати.